Б'ються за Пушкіна аж гай гуде одеські мерія із обласною адміністрацією. Область вимагає демонтувати з Приморського бульвару бронзове погруддя імперського символу. Мерія усіляко процес гальмує і розказує, що це, мовляв, треба погоджувати з ЮНЕСКО. Оскільки з списку пам'яток національного значення це погруддя виключили ще рік тому, то ЮНЕСКО сюди вже точно можна не втягувати. Але що змушує одеситів, яких Росія поливає вогнем чи не щоночі, так триматися за Пушкіна, який за великим рахунком нічим особливим у Одесі не визначився? Ольга Дунська про це.
Близько десяти людей пікетують під стінами Одеської обласної адміністрації. Вимагають скасувати демонтаж монументів, зокрема і пам'ятник Олександру Пушкіну. Про те, що бюст російського поета треба зняти з постамента в межах закону про деімперіалізацію, стало відомо з листа ОВА до мерії.
На мой взгляд, это просто преступление перед Я являюсь ярым противником давным-давно, с самого момента, с самого момента, как он взял власть в году, двадцатых, тридцатых, сороковых годов, то вы увидите, что для одесситов Пушкин был самым близким человеком.
На мій погляд, це злочин проти історії Одеси. Я є найбільшим противником Путіна від того, як він прийшов до влади. Я брав участь у першому та другому майданах. Якщо ви візьмете літературу двадцятих-сорокових років, то побачите, що для одеситів Пушкін був найближчою людиною.
Мітингувальники кажуть, вже зібрали кількасот підписів до влади та ЮНЕСКО, аби вберегти пам'ятки. До людей виходять члени топонімічної комісії і представники обласного департаменту культури.
Це людина, яку Російська імперія вже після його смерті і Радянський Союз використовували як певний маркер. Вони мітили ці території, вони говорили, ми один народ, ми читаємо одну літературу і так далі.
Демонтувати пам'ятники має мерія, однак там нарікають, бюст Пушкіну встановили ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Технічна документація на постамент не збереглася, тож необхідно розробити її наново, аби безпечно провести роботи.
Доцільно провести передпроектні обстеження всіх пам'ятників та отримати рекомендації спеціалістів щодо складу та технології робіт по демонтажу, їх вартості та необхідності розроблення проектної документації у розрізі кожного об'єкту.
До того ж, постамент стоїть в історичному центрі міста, що охороняється ЮНЕСКО.
Ми повинні проінформувати Центральний офіс ЮНЕСКО через Міністерство культури України. І саме Міністерство культури буде визначати, чи буде вплив на видатну універсальну цінність об'єкта всесвітньої спадщини у разі, якщо буде демонтаж.
В той же час в обласній військовій адміністрації обурюються: ані в реєстрах об'єктів культурної спадщини, ані в списку ЮНЕСКО пам'ятника Пушкіну немає.
Вони були виключені ще до того, як вони зайшли в, коли було прийнято центр міста в ЮНЕСКО. Тобто гра йде слів, гра йде слів для того, щоб затягнути процеси.
Тим часом деякі громадяни про всяк випадок наостанок фотографуються біля постаті російського поета.
Простите,
Він Євгенія Онєгіна тут писав, писав про Одесу. Він Моцарт в поезії.
Історики підтверджують, Пушкін і справді писав в Одесі, але сучасних реалій це не змінює.
Пушкін уже давним-давно не є просто поет в даному разі. Це треба зрозуміти. Це маркер руського міра.
І додають, історія Одеси лише Пушкіним не обмежується. Наприклад, про пригоди української інтелігенції в Одесі згадував в своїй книзі Іван Нечуй-Левицький.
У нас є чудові українські поети, письменники, і варто саме акцентувати увагу на них.
І доки чиновники дискутують щодо демонтажу, низка місцевих депутатів погодилися виділити гроші на новий монумент. Кому, наразі невідомо. А на Пушкіна ж невідомі натягнули пакет, аби сховати російського поета від очей. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.